Вітаю! Я учитель хімії Олена Трубчаніна, і ви на моєму каналі Зрозуміти хімію. Сьогоднішній урок для учнів дев'ятого класу в темі розчинів. Також він буде корисним учням одинадцятого класу для того, щоб повторити цей тип задач. Отже, запишемо тему уроку. Як завжди, рекомендую складати конспект. Темою уроку є така: розв'язування задач за рівнянням реакцій з використанням розчинів. Звісно, розчинів з певною масовою часткою розчиненої речовини. Головною формулою в розв'язуванні цих задач буде така. Ось трикутничок формули, де зверху маса речовини, зліва W масова частка речовини розчиненої, і в правій частині трикутника під дробом маса розчину. В яких одиницях вимірюються дані величини? Маса розчиненої речовини вимірюється у грамах. Маса розчину також вимірюється у грамах. А ось масова частка речовини буде вимірюватися дробом від нуля до одиниці. А якщо ми захочемо перевести це число у відсотки, то ми помножимо на сто. І таким чином значення масової частки буде від нуля до ста відсотків. Наприклад, масова частка розчину складає три десятих. Значить, множенням на сто ми одержимо масову частку в тридцять відсотків. Або, наприклад, масова частка два відсотки. Таким чином, треба поділити число на сто, і ми одержимо дріб нуль цілих дві сотих. Як з цього трикутника вивести формули? Ну, по-перше, формула масової частки. Масова частка буде дорівнювати добутку маси речовини на масу розчину. Яким чином знайти масу речовини? Треба масову частку помножити на масу розчину. Запишемо цю формулу. Причому значення масової частки для цієї формули ми беремо те, що дробом. Якщо ж у відсотках, я вам нагадала тільки що правила переведення з відсотків у дріб, ділимо на сто.
Дуже часто забувають, що маса розчину – це не маса розчинника, тобто води. Насправді маса розчину складається з маси розчиненої речовини, і оскільки у більшості задач розчинником є вода, то маса речовини плюс маса води, як розчинника. З цієї формули масу розчину знаходять так, також через відношення. Маса розчину буде дорівнювати масі речовини, яку ділять на масову частку розчину. Сьогоднішні наші задачі будуть мати валеологічний зміст. Тобто у задачах йдеться про речовини, які допоможуть нам зберегти здоров'я. І перша така речовина – це калій-йодид. Калій-йодид – це калійна сіль йодидної кислоти. Я зараз тримаю у своїх руках пігулки білого кольору, який називається йодид формак. Звісно, препаратів, які містять калій-йодид, зараз на фармацевтичному ринку дуже багато. Чому сьогодні ми говоримо про цей препарат? Калій-йодид відомий вже досить давно. Він був винайдений ще у дев'ятнадцятому столітті. Але найбільшої популярності та розголосу він набув у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Чи пам'ятаєте, що відбулося у цьому році? Так, сталася Чорнобильська катастрофа. Катастрофа на атомній електростанції. І тоді населення України почало здійснювати так звану йодну профілактику, вживаючи калій-йодид. Зараз населення України і європейських країн схвильоване ситуацією, що склалася навколо Запорізької атомної електростанції. Дуже багато фахівців, блогерів, і навіть я бачила ролик з доктором Комаровським, які радять у разі аварії на атомній електростанції вживати препарати, які містять калій-йодид. Чому саме? У разі аварії чи терористичного акту на ядерних установках атомних електростанцій може відбутися викид радіоактивних ізотопів йоду.
Ці ізотопи можуть бути швидко поглинені щитовидною залозою, особливо у дітей. Тобто це може, звісно, привести до захворювань щитовидної залози. За допомогою препаратів калій-йодиду можна здійснити профілактику таких захворювань, бо при прийманні препарату відбувається блокування щитовидної залози, і це перешкоджає накопиченню в ній радіоактивного йоду. Тобто калій-йодид та його препарати, які ви бачили на попередньому слайді, використовуються для йодної профілактики. А зараз ми розв'яжемо задачу, в якій використовується спосіб одержання калій-йодиду у лабораторії. Отже, текст задачі. Після її прочитання ви зможете записати задачу за слайдом. Задача: п'ятсот грамів одинадцять цілих дві десятих відсотка розчину калій гідроксиду реагує з ферум два йодидом. При цьому утворюється калій-йодид, який використовують для йодної профілактики, та осад ферум два гідроксиду. Треба знайти масу утвореного калій-йодиду. Отже, будемо оформлювати дано до задачі. Нам відомо, що маса розчину калій гідроксиду п'ятсот грам. Масова частка калій гідроксиду в цьому розчині дорівнює одинадцять цілих дві десятих відсотка. Нагадую, що для розв'язку задачі нам треба відсотки перевести у дріб. Ділимо це число на сто. Одержуємо дріб нуль цілих сто дванадцять тисячних. Ну і що нам треба обчислити? Нам треба обчислити масу речовини калій йодиду. Звісно, якщо у нас розрахунки йдуть маси у грамах, то й шукати ми будемо речовину в грамах. Отже, запишіть, будь ласка, дано. Складаємо рівняння реакції одержання калій йодиду. Між собою реагують калій гідроксид і ферум два йодид. Це реакція обміну. Калій стає на місце ферума, а ферум на місце калію. Таким чином одержують калій йодид Та осад ферум два гідроксиду. Що це осад, ми покажемо поруч стрілкою. Дорівнюємо, розставляючи коефіцієнти два перед калій йод і два перед калій О H. Які речовини будуть брати участь у розрахунках? Це калій гідроксид, ми його підкреслимо, та калій йодид. Вниз під речовини зносимо кількість молів за коефіцієнтами. Ось тут два моль. Відповідно, під калій йодидом теж два моль. Тобто співвідношення реагенту до продукту реакції два к двом або один до одного. Отже, спочатку знайдемо масу розчиненої речовини калій гідроксиду. Для цього масову частку ми помножимо на масу розчину. Масову частку в дано ми перевели в дріб нуль цілих сто дванадцять сотих. Маса розчину п'ятсот грам. Отже, маса розчиненої речовини п'ятдесят шість грамів. Тепер треба знайти кількість молів калій О H, калій гідроксиду, які беруть участь у реакції з ферум два йодидом. Для цього масу речовини ділять на молярну масу. Молярну масу ми ось тут прикинемо за формулою. Я рекомендую у задачках підписувати над елементами атомні маси. Калій з таблиці Менделєєва тридцять дев'ять, оксиген шістнадцять і гідроген один. тридцять дев'ять, один та шістнадцять – це буде п'ятдесят шість. Отже, маса речовини розчиненої п'ятдесят шість, молярна маса калій гідроксиду п'ятдесят шість, значить, у реакції бере участь один моль калій гідроксиду. Підставляємо цю кількість молів над реагентом. один моль. Ми з вами на початку казали, що співвідношення реагенту до продукту реакції два к двом, значить, якщо у реакції взяло участь один моль, то і утворилося один моль калій йодиду.
Тепер будемо шукати масу продукта калій йодиду. Для цього ми спочатку знайдемо калій йодиду молярну масу. Подивіться в систему Менделєєва, вона завжди повинна бути під рукою у вашому робочому зошиті. Калій важить тридцять дев'ять, а йод сто двадцять сім. Якщо скласти ці дві атомні маси, то у нас буде молярна маса сто шістдесят шість грамів на моль. Залишається знайти масу калій-йодиду. Вона знаходиться за добутком. Кількість молів помножити на молярну масу. Значить, маса калій-йодиду буде один моль помножити на сто шістдесят шість. сто шістдесят шість грамів. Отже, відповідь знайдено. Відповідь задачі – це маса сто шістдесят шість грамів. Ну, а тепер задача інша, але яка теж пов'язана із сполуками йоду. Зараз неможливо купити в аптеці ртутний термометр. Але у багатьох, особливо у людей старшого віка, вони ще залишилися вдома. Може статися така сумна ситуація, коли ртутний термометр розбили. І ртуть розлилася по килимовому покриттю, звісно, її треба прибирати. Спочатку треба зібрати ртуть, потім треба проводити нейтралізацію ртуті. Оскільки ртуть, інакше як хімічний, хімічний елемент називається меркурій, то це знешкодження ртуті називається ще за назвою елемента демеркуризація. Демеркуризацію треба проводити за допомогою мильного розчину соди, нуль цілих вісім десятих розчину марганцівки, розчином засобу, що містить хлор, або використати п'ятивідсотковий розчин, спиртовий розчин йоду із аптеки. Йод, коли буде вступати в реакцію зі ртуттю, то він утворить на поверхні металу нелеткі сполуки. Тобто настоянку йоду з аптеки використовують для демеркуризації.
І ось задача саме про демеркуризацію йодом. Я прочитаю текст цієї задачі, а потім ви побачите текст на слайді. Його також повністю треба переписати. Отже, задача. Один із найпростіших способів первинного знешкодження, знешкодження ртуті, що розлилася, ґрунтується на її реакції з йодом з утворенням сполуки, формула якої гідраргирум два йод два. Обчисліть масову частку у відсотках йоду в спиртовому розчині масою п'ятсот вісім грам, за допомогою якого знешкоджили ртуть масою вісімдесят цілих чотири десятих грами. Тепер оформлюємо дано до задачі. Отже, є у нас спиртовий розчин йоду. Формула йоду йод два. п'ятсот вісім грамів. Також відомо, що знешкодили ртуть масою вісімдесят цілих чотири десятих грами. А знайти треба, тобто обчислити масову частку йоду у відсотках. Ну, а тепер складаємо рівняння реакції. Ми знаємо, що йод вступив в реакцію зі ртуттю. Звісно, цей елемент і ця проста речовина дуже рідко згадуються, тому нагадаю, що читається цей хімічний е, символ як гідраргирум, проста речовина називається ртуть, а сам елемент називається меркурій. Отже, гідраргирум плюс йод два. Утворюється сполука гідраргирум два йод два. Коефіцієнт ставимо двічку перед Меркурієм і будемо нарахувати кількість молів ртуті. Для цього ми масу ртуті поділимо на молярну масу. Ртуть можна знайти ось тут, у періодичній системі, і подивитися атомну масу ртуті, внести її сюди в задачу. вісімдесят цілих чотири десятих поділити на двісті один. Саме стільки складає атомна маса елемента Меркурія. Це буде нуль цілих чотири десятих моля.
Підставляємо цю кількість молів у рівняння реакції. нуль цілих чотири десятих моль. Знизу під речовинами, під ртуттю і під йодом зносимо коефіцієнти рівняння. Ось тут два молі. Під йодом немає коефіцієнта, це одиничка, значить під йодом буде стояти один моль. Значить, робимо висновок. Співвідношення два до одного йоду буде вступати в реакцію зі ртуттю вдвічі менше. нуль цілих дві десятих моль. Отже, кількість речовини йоду нуль цілих дві десятих моля. Тепер ми можемо знайти масу реагента. Знаходити ми будемо масу йоду за такою формулою. Кількість речовини помножити на молярну масу йода. Знову таки подивитись можна у систему Менделєєва і знайти ось тут у сьомій групі елемент йод. Ви побачите, що атомна маса йоду сто двадцять сім. Підпишемо над речовиною йод два. Кількість речовини нуль цілих дві десятих, атомна маса сто двадцять сім і помножити на індекс два, бо молекула йоду двоатомна. Маса йоду складає п'ятдесят цілих вісім десятих грами. Отже, ми тепер знаємо масу розчиненої речовини. Знаючи масу розчину п'ятсот вісім грам, ми можемо знайти масову частку розчиненої речовини. Формула така. Масова частка йоду – це співвідношення маси речовини до маси розчину. п'ятдесят цілих вісім десятих грам поділити на масу розчину п'ятсот вісім. Це буде одна десята. Пам'ятаєте, треба перевести у відсотки. Множимо на сто. Отже, масова частка складає десять відсотків. Ми обчислили з вами масову частку розчину в розчині йоду, який може знешкодити ртуть. Відповідь задачі десять відсотків.